Один з основних принципів пошуку корупції в держзакупівлях – це пошук перевищення ціни над ринковою. З одного боку, це ніби дуже просто робиться. Я беру ціну, дивлюся, яка ціна в магазині чи в інтернеті, порівнюю і показую. Варто тут, однак, мати кілька деталей запам'ятати. Перша. Не завжди ціна в державних закупівлях мусить бути от прямо точно ринковою. Вона є завжди трошечки вищою. Чому? Тому що з державою, як правило, працювати дорожче, вона платить пізніше, контролюючі органи до тебе починають приходити. Тому, наприклад, ми все, що вище 10%, не розглядаємо як якась корупційна річ. Мало того, європейські фахівці говорять, що до 10% і в них якби це є така класична історія. Друге, при час порівнювання цін дуже важливо не упускати таку штуку, яка називається ПДВ, особливо це стосується цін в інтернет-магазинах, тому що там, як правило, ПДВ немає. І коли ви будете писати текст і говорити тут на 22% перевищення ціни, а 20 з тих 22 буде ПДВ, буде, так би мовити, трохи незручно. Ясна річ, що не всі товари можна легко перевірити, так просто сидячи і погугливши. По-перше, це стосується складних речей, де є обмежена кількість виробників. Наприклад, вам дуже важко буде знайти ціну, реальну ціну томографа чи якогось медичного обладнання, чи айтішної програми і так далі. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про медичне обладнання, то якась ціна на міжнародному ринку є. Однак вона, як правило, плаваюча, тому що в цю ціну зашитий бонус продавця, який є різним для різних країн. І тому цілком цей бонус, він підписується лише між продавцем і виробником, його ніхто не знає, тому що це комерційна якби таємниця. Тому єдиним шансом добитися реальних цін на такий товар можна, отримавши лише конкуренцію на тендері, якої, як правило, в таких складних речах немає. Яким чином ще досягаються інформація про такі складні товари. Ну, знову ж, наприклад, якщо ми вертаємося до вишок Бойка, то ми знайшли ціну таким чином, що ми мали фотографію товару, тобто самої вишки, яка була на сайті продавця, не фейкового продавця. Через пошук однакових зображень ми знайшли, що точно така сама фотографія є на сайті вже виробника сінгапурського, і ми дізналися, як називається ця вишка. Далі ми подивилися, що цих вишок було випущено лише 4, і всі вони були продані 2 в Європу, а 2 в Америку. Оскільки міжнародні сайти є дуже відкритими, то ми зрозуміли, хто купив ці вишки, а вже зайшовши на сайт норвезького покупця, який перепродував вже, так би мовити, нашим, то ми побачили прес-реліз, що він сказав, що ми от заробили непогані гроші, тому що ми продали цю бурову установку за стільки-то мільйонів доларів, і таким чином ми нарешті дізналися ціну. Однак, ну, такий шлях рекомендувати достатньо важко, тому що він є, ну, достатньо унікальний. Так само унікальним шляхом скористався зовсім недавно бізнесмен Олексій Тамразов, який таку величезну боротьбу робив з Міністерством внутрішніх справ щодо закупівлі Міцубіші за гроші Кіотського протоколу. Ціну МВС знизило після цих його досліджень, однак не на всю маржу, яку би хотілося. І от коли вони спілкувались між собою, МВС називало одну ціну, Тамразов іншу, то Тамразов, маючи, ну, якби можливості матеріальні, виїхав просто в Європу, купив собі точно такий самий автомобіль, привіз, легально розмитнив і показав, наскільки він вийшов дешевше. Зрозуміло, що журналісти чи громадські активісти, напевне, не зможуть купувати за кілька там десятків тисяч доларів авто для того, щоб показати, що хтось не правий. Тобто, по-хорошому, ми колись спілкувалися з різними бізнесменами, які запропонували нам зробити такий флешмоб, тобто створити фірму або взяти вже існуючу фірму, в якій в статутній діяльності є дуже багато різних робіт, і щоб вона ходила регулярно на державні тендери. Напевне, буде там програвати, тому що її там ніхто не читає, не чекає, але показати, як її викидають, чи яким чином в неї складається економічне майбутнє, ну, якби можна тоді дуже легко. Думаю, що це така дуже здорова думка, однак вона трохи не журналістська, тому якщо комусь придасться вона, можна її створити.
Ще що важливе для журналістського розслідування, це зрозуміло, хто є бенефіціаром, тобто хто вкрав. Чесно кажучи, ми, як наші гроші, на це зважаємо не дуже багато, тому що для нас основніше все-таки, як пройшла вся схема для того, щоб її зупинити, і яка ціна питання. Тим паче, що зрозуміти, хто насправді стоїть за фірмою, зараз є дуже важко. Це зовсім не офшори, як у світі. У нас це використовується дуже часто як так звані, ми це називаємо мертві паспорти. Да? Тобто людина за $100 продає свої якісь там дані, і вже він стає і директором, і власником, через нього проганяються гроші, потім все щезає. І витрачати час на пошуки цього селянина-мільярдера, нема сенсу. Їх, цих селян, журналісти часто знаходять, спілкуються, ті кажуть, та я нічого не знав, мені дали там пляшку, господи. І навіть коли прокуратура їх потім ловить, то там максимальний там штраф 8 тисяч гривень, і їх далі відпускають. Тому основна річ для того, щоб розкопати корупцію в державних закупівлях, є відповідь на питання все-таки, яким чином не допустили фірму, яка могла перемогти, на державний тендер. І тут дуже важливий є нюанс, що чи не половина таких знань приходить не від того, що читаєш книжки чи читаєш тендерну документацію, а від того, що тобі про це говорять учасники ринку. Насправді, учасники ринку дуже хочуть розповідати про свої проблеми, тому що їх заливає кров від того, що хтось виграв з двічі вищою ціною. Однак, знову ж таки, вони не дуже хочуть світитися, лізти в антимонопольні комітети чи кудись. Разом з тим, вони не дуже багато розповідають і журналістам. Чому? Тому що учасник ринку хоче спілкуватися з журналістом, чи активістом, чи депутатом, чи будь-ким. Однак, якщо в цього журналіста є дві характерні риси. Перша, в нього більш-менш хоча б непогане реноме. Друге, він взагалі розуміє, про що йому буде розповідати джерело. А, на жаль, людей, які люблять державні закупівлі, чи люблять будівництво доріг, чи люблять копатися в тому, як проходять харчі, якість чи тканини і так далі, ну, їх є дуже невелика кількість. І саме тому, як тільки Бізнес бачить, що з'явилася ще якась людина, яка є тверезо мисляча і ніби не дуже підла, і пише про ті теми, які цікавлять бізнес, цей бізнес іде до цієї людини з документами, фактами, деколи чутками, але з дуже цікавими якимись речами. Я можу розповісти історію, яким чином ми почали отримувати перші джерела, коли ми перейшли, ну, якби з нормальної журналістики економічної в розслідувальну. Це був час тоді, коли найвідомішим журналістом-розслідувачем був Сергій Лещенко, але він вже переставав бути журналістом і ставав політиком. І от ми вже зробили кілька там відомих текстів, півроку ми на так званому ринку розслідувань, а Лещенка там нема, однак всі все одно носять всю інформацію до Лещенка, а не до нас. Що нас дуже обурювало, тому що, ясна річ, ми вважали себе прекрасним. Але для того, щоб тобі почали нести, ти мусиш бути достатньо довго доводити людям, що ти пишеш не дурниці і що ти пишеш якби не за гроші. Коли через рік чи півтора один з зараз теперішніх відомих молодих журналістів прийшов до нас, він сказав: слухайте, хлопці, я вас ненавиджу, тому що я вже рік працюю тяжко, роблю класні речі, а джерела несуть інформацію до вас, а не до мене. Ми зрозуміли втішені, що ми зайняли тоді місце Лещенка і сказали, ну, ти побудь ще трошки на цьому ринку і, може, і тобі понесуть. Зараз і йому вже цю інформацію носять, тому я хотів зробити такий висновок, що інформації навколо вас є безліч. Вона просто, по-перше, не структурована, по-друге, вона не має поля, де осісти. Тобто, якщо бити як крапля в одну точку, пишучи про якісь речі, це не обов'язково, до речі, закупівлі, це може бути будь-що, то інформація починає абсорбуватися просто з повітря до вас. І деколи нас питають, чи ми захищаємо свої джерела, як ми переписуємося, які ми WhatsApp, Viber чи Тори використовуємо. Ми практично цього не використовуємо. Тому що основна проблема не в тому, щоб захистити джерело. Джерело не боїться, воно йде до тебе з папкою документів, все розповідає і так далі. Основна проблема, щоб до тебе ця людина прийшла. А для того, щоб вона прийшла, треба переконати її, що ти є хоча б мінімального рівня фахівець.